І я запитав президента Трампа, а що є, яка ще альтернатива сильній армії і НАТО? Я просто не знаю.
So there is no other kind of, there is some kind of uh, format, uh, of kind of guarantees that, for example, there is a format that uh, do not include, uh, that doesn't include United States, that you can trust to provide these guarantees.
Немає такого формату якогось гарантії, яка не включає, яка не включає Сполучені Штати, яке може надати таку гарантію, наприклад, Великобританія, Польща,
For example, United Kingdom, plus Poland and the Baltics, or no?
інші.
А, ви знаєте, я нещодавно давав такий приклад. Я дивлюсь на реальні цифри. У нас вісімсот тисяч плюс сьогодні армія. Так, вісімсот вісімдесят, але там трішки менше. В Франції двісті тисяч плюс. Так, на папері двісті п'ятдесят тисяч, я не знаю реальний склад, але ми розуміємо з вами, що десь навколо цих цифр. Всі інші країни менше. Тобто, якщо це без Сполучених Штатів Америки, Європа при всій повазі, Франція, Італія, Німеччина, якщо навіть вони будуть всі разом і доєднаються до мільйона армії України, тоді так, ми зможемо порівняти. Але якщо ми говоримо, хто може зупинити, то тільки велика кількість союзників. Інакше, якщо у нас немає Америки, номер один, Україна повинна не зменшувати свою армію, а збільшувати. Бо Європи буде недостатньо. Це мої, до речі, меседжі були в Швейцарії, я їм казав, у них є всі можливості збільшити видатки, збільшити на захист свій, на свою армію і на свою зброю, на технології. Технології їм допоможуть і в мирний час, на їх внутрішнє виробництво дронів, систем радіоелектронної боротьби, дронів різного характеру, захист їх сухопутних кордонів і морських тощо. Це питання їх внутрішньої безпеки. Навіть коли війна закінчиться, їм це потрібно. Бо всі ці армії на сьогодні, вони слабкі в порівнянні з російською армією. Ми живемо в такому світі. В принципі, не дуже хочеться говорити про посилення армії, якщо чесно. Хочеться говорити про інше, боротись з викликами, боротись з реальними викликами для людства, для виживання.